Вітаю вас! Інформую для спонсорів свого канала, знов таки на прохання спонсорів, я зробив відео. Часто таке задають. От що зараз робити? Ну ви самі розумієте, війна, проблеми, от як їх вирішувати? Я ще раз зробив відео. Ну дійсно, ні, я розумію, що дійсно проблема і дійсно тяжко. Це однозначно. Тому зробив для спонсорів свого каналу відео таке познавально, політично, психологічне. Ну, якщо вас це цікавить, як пережити цю війну і взагалі що робити в умовах війни, будь ласка, ставайте спонсором мого каналу. Не цікавить? Не треба. Для всіх українців пропоную відео на тему, яку задав наш президент України. Він виступав, сказав, що після нашої перемоги в Україні буде демографічний бум. Ну як про це не поговорити? <laughs> Ну, він не пояснив, ні, він пояснив чому. Що після перемоги буде безпечно народжувати дітей. І дійсно, що багато українок, українців захочуть, ну, як би скажемо, народити дітей у мирній, щасливій Україні, яка перемогла путінську Росію. Ну, з точки зору логіки, абсолютно він правий. Да, дійсно. Ну, от, закінчиться війна. Звичайно, що закінчиться цей стрес, закінчується ця ненормальна ситуація, і та частина українців, які на сьогоднішній момент, ну, скажімо, із цілком логічно, ну, ви самі розумієте, от, хоче, ну, наприклад, люди планували дійсно мати дитину. Але, говорить, хвилинку, ви ж, ну, бачите ситуацію, бачимо, війна. Чи варто зараз в умовах війни от, думати про дітей, тим паче ви самі розумієте, що більше ризику, більше проблем. І навіть якщо ви проживаєте в якійсь такій нормальній території, де немає ризику ракетних, дронів, все рівно є ризик, що можуть бути якісь обстріли. Це ризик завжди існує. Бачите, вже хтось дзвонить, хвилиночку. Зараз. Продовжує? <laughs> Та, журналісти. І тому виникає ситуація. Ну дійсно, от, перемогли. Перемога. Ми зараз не піднімаємо питання через коли вона буде. Просто перемога і все. Все. Путінська Росія знищена, Україна перемогла, звільнила всю територію. Мир. Ну, відповідно, немає військового стану, немає, скажімо, саме. Чи буде в Україні демографічний бум?
Ну, скоріш за все, якась частина українців дійсно, яка на сьогоднішній момент боїться, ну, заводити дітей, абсолютно логічно, абсолютно. Подумає, чи не завести дітей. Да, дійсно, ну, завести, тим паче, що після війни бувають такі моменти, коли, ну, знаєте, так, от, люди емоційно хочуть, тим паче, ви ж розумієте, війна є війна, є загиблі і так далі, і можливі дійсно будуть випадки, коли якісь люди говорять, ну, от, навіть не планували, говорять, ми народимо дитину, там пам'ять нашого знайомого або нашого родича, який загинув на війні. Таке теж можливо абсолютно. Такі дійсно, ну, скажімо так, такі випадки були, є і будуть. Мало того, я зустрічав людину, якої було дуже, ну, дивне ім'я. А чому дивне? Тому що батьки, ну, от і народили, але назвали в честь. А там просто, щоб ви зрозуміли, Друга світова війна, брат, але брат загинув. Але ім'я в нього було таке дуже, знаєте, в радянські часи придумали Армія, ну такі, знаєте, не, і в нього дійсно, от ім'я було складне з абревіатура деяких, і воно, він себе назвав Костя, але по паспорту він був картиран, ну там, Красна армія, йде щось таке. Але його, скажімо, він і народився, щоб, ну, от, дати ім'я, щоб ім'я зберегти. Брата, який загинув. От така була ситуація. Так що, да, як бачите, в історії такі випадки бувають, дійсно. Але, ну, знаєте як, ви знаєте, я ж все-таки ж економіст, а не політик, тому я люблю завжди рахувати, я рахую. І знаю одне, що навіть якщо так трапиться, що дійсно ну, українці захочуть більше дітей, ну, демографічного бума не буде. Для демографічного бума треба, щоб до нас хлинули мігранти з Азії, Африки. Я вам багато разів говорив і ще раз повторю. Дивіться, Австралія, країна мігрантів, США, країна мігрантів, Канада, ну Європа на сьогоднішній момент. Тому от наша мета вступити в євроспільноту і відкрити кордони України для потоку мігрантів з Азії, Африки. От коли вони сюди заїдуть, а вони таки заїдуть, ви ж розумієте, що коли ми вступаємо в євроспільноту, ми вступаємо, ну там в Шенген теж не так просто. Ми можемо зразу не вступити, але ми все-таки вступимо в Шенген, це ж самі розумієте. І тоді ті мігранти, які на сьогоднішній момент, ну, от, приплили в Італію, їх там не завжди долюблюють, зможуть з Італії приїхати в Україну, з Франції. Я розумію, що навіть, скоріш за все, Коли ми не вступимо в Шенген, навіть будемо вступати, то, наприклад, ряд країн Європи будуть ставити таку умову, що вони погоджуються вступ України в євроспільноту і в Шенген за умови, що Україна прийме частину їх оцих мігрантів, з якими не знають, що робити. Ну, дійсно, зараз в Європі є, ну, ви знаєте, деякі регіони, де надмірно багато мігрантів, і з ними не знають, що робити. І от якраз одна з умов буде, що цих мігрантів якби направять в Україну. Ну, от, наприклад, що ви знали, от зараз Албанія теж хоче вступити. І от Італія там поставила таку вимогу Албанії, щоб вона прийняла частину мігрантів якраз з Африки, тому що зараз в Італії склалася така ситуація, що є регіони, де, ну, скажімо, італійці закінчились, більше африканців. І тому дійсно Італія хотіла б якби розвантажити ці регіони, і от в нас такі ситуації відправити частину в Албанію, хай там стають албанцями. І я так розумію, що, скоріш за все, буде і в Україні таке. От тоді, да, дійсно, якщо сюди приїдуть вихідці з Африки, з Азії, ну, а вони по традиції, як правило, дійсно, перше покоління, як правило, дійсно заводить багато дітей. Взагалі є пряма залежність. Чим бідніше люди живуть, тим більше дітей. А так як вони з бідних африканських країн, то в них оця традиція, щоб дітей було багато, да, і там дійсно може бути ситуація, от вони приїдуть і буде дуже багато дітей в першому поколінні. Потім вже воно так не буває, перше. І тоді дійсно буде демографічний бум. Погоджуюсь. І тоді дійсно буде дуже велика кількість безпосередньо і мігрантів, і, ну, українців, скажімо так. Да, це дуже позитивно вплине на Україну, дуже. Фактично тоді в Україні сформується, нарешті сформується справжня українська нація. Тому що зараз її напряг. Розумієте, те, що ми називаємо українці, це не зовсім українці, це шароварщина. <laughs> Добре. Це не ні. Розумієте, натягувати шароварщину, тим паче це шароварщина, ну я б сказав би так, 18-19 століття. Розумієте, тут ви берете 19 століття, натягуєте на сучасне, а зараз 21 століття, і цю шароварщину натягуєте, а воно не натягується. Говорить, воно приймає такий абсурдний вигляд, і тому говорить, от ми його, та припиняйте, воно нікому не потрібне. Ваші оце дурноваті, всякі шароварщина, воно всі плівать на це. Молоді люди взагалі це не розуміють. Навіщо?
Ви ж знаєте, це наша пам'ять предків. Та ви що сказились? Це 19 століття, 17, це давно вмерло, його нема, забудьте. 21 століття. А 21 століття це століття, де, ну, зовсім по-іншому. От та от шароварщина, оці от, і ці патріотично, ой, як же ми ж це, ой, боже мой, це все викинути. І от тоді дійсно за рахунок мігрантів сформується дійсно справжня українська нація без шароварщини. Це клас. Клас. А це дійсно шикарно. Так. І от тоді дійсно Україна буде велика, ну, по-перше, європейська, тому що буде дійсно різнопланове населення і дуже таке українське. Крім того, буде дійсно різне ставлення, нове ставлення до життя. І не буде оцієї шароварщини. Тому що, чесно говоря, її треба викинути на смітник. Вона нікому не потрібна. Так що, можна сказати так, президент правий, але частково. Частково він, ну, якщо він мав на увазі, я не він же ж не, якщо він мав на увазі, що дійсно буде масова міграція із Азії, Африки, демографічний бум точно буде. Точно, 100%. Якщо не буде, не буде. Ну, все-таки не на часі, говорить, не на часі. Так, буде якесь там зростання народження, але не суттєво. А от за рахунок цього, да. Тим паче ви розумієте, що за рахунок мігрантів з Азії, Африки, ну, дійсно тоді економіка України буде успішно розвиватися, дуже успішно. Звертаю вашу увагу, що от економіка США на сьогоднішній момент зростання, це якраз за рахунок мігрантів. Не дивуйтесь. Їх лають, але економіка зростає. От в багатьох країнах, де велика кількість мігрантів, там зростання економіки, там вони навіть оці всі кризи переживають легше. А де мало мігрантів, проблема. Ну, така ситуація. Так що... Ну що ж, все-таки посподіваємось на те, що після нашої перемоги в Україну дійсно хлинуть мігранти з Азії, Африки. І от тоді Україна заживе дійсно щасливим життям, де буде, ну я не сказав би багато людей, а буде різних людей. І саме добре, знаєте, що буде? Ой, да, буде справжня українська мова. <laughs> Менше буде цих... Ладно, промовчу. Ви знаєте, смішать, особливо деякі українські. О, ви не на українській мові! Ага. Побачиш, яка будеш українська мова через після нашої перемоги. Побачиш, побачиш. <laughs> Так що, дякую вам за увагу. Нагадую, не забувайте ставати спонсором. Ну і все найкращого. Так що, за майбутню Україну після нашої перемоги. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.